У передріздвяній метушні зануртеся у приготування цього неймовірного печива різдвяних тростинок. Воно виходить пісочне та таке ніжне, що хочеться смакувати із гарячим какао. А для приготування потрібно всього лиш зробити пісочне тісто із доступних інгредієнтів. Змішуємо усі інгредієнти між собою та замішуємо м'яке еластичне пісочне тісто. Консистенція має бути, як показую на відео. Головне правило замісу пісочного тіста – робимо це швидко, щоб масло не грілося у руках, і як тільки маса тримається однієї кубки, все, достатньо вимішувати. Розділяємо тісто на дві рівних частини. В одну додаємо червоний, зелений або будь-який інший барвник, який ви хочете. Можна замінити какао-порошком. Готове тісто ставимо в холодильник на тридцять-сорок хвилин, щоб воно трішечки затверділо та з ним легше буде працювати. Далі наші кульки розділяємо на рівні частинки. Таким способом це робити найкраще, і готові пранічки у вас будуть гарної форми. Розкочуємо, з'єднуємо, як показую на відео. Тим часом розігріваємо духову шафу на сто вісімдесят градусів та випікати будемо вже в розігрітій духовій шафі. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. У мене на сторінці ви знайдете безліч смачних рецептів як на святковий стіл, так і на щодень. Коли наше печиво готове, ми його викладаємо на деко та випікаємо. Випікаю печиво десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Обов'язково не пересушіть, адже воно буде тверде. Печиву даємо охолонути, за бажанням посипаємо цукровою пудрою та смакуємо із гарячим какао. Таке печиво неймовірно виглядає на святковому столі і прикрасить будь-який інтер'єр.